Вітер розбурхує мій генотип, моя генетична пам'ять, кожен мій ген. Хвилясто стелиться довгою тонкою травою на узбережжі моря. Я відчуваю пісок, на прохолодному тілі якого ще помітні сліди розпашілих тіл тих, хто частиною став моїх генів. Межа, в яку втиснутися неможливо, неможливо. Тріскається від зусиль полива, знов утворюються рубці на тонкій прозорій свідомості. Раптом хтось випадково обмовиться. Зрозумієш, у чому змова ця. Совгається нервово на лаві підсудних день останній. Органні труби вибухнуть, хвилі нейтрино розлетяться невпинно. Досконало, без вад, прийматиме Бог парад. Сталось, зірвалось, стоп-кадр, Соляріс. Переривання ранкового читання на згадку про весняне рівнодення. Цей світ уже не порятують марші в ім'я миру. Він ковзатиметься по парких шматках і розливатиме ранкові гіркі болі у чашки без вигадливих малюнків, а дні стоятимуть безлико й струнко під блиск медалей орденів старих епох. Вірш, який я хочу прочитати зараз, він був десь викликаний, спровокований, не знаю, його поява викликана постаттю Свідзінського. Як на мене, то це не просто поет, це знак доби і знак ставлення тієї системи жахливої, речовинної, темної матерії до поета, власне, до носіїв світлого, до носіїв того справді духовного, до тих, хто намагається гармонізувати світ, пізнати його. Ви знаєте всі, так, як знищили цю людину, брутально, цинічно. І, власне, ну от, я читаю вірш, краще, напевно, він скаже за мене. Обгорілий чоловік стукає у двері, у двері нової епохи. Він хоче бути почутим, та язик прикипів до піднебіння, він мукає, стогне правду, за дверима ледь чутний шурхіт обплавлених зв'язок. Обгорілий чоловік подолав біль, подолав страх, страх болю і біль страху. Його стукіт – це свідчення, він свідок, він свідчить, не чують. Зриває з дверей табличку і лише виходячи за двері, аби купити порцію правди, люди бачать, що нових епох не буває.